десятого березня Сили оборони Києва під командуванням генерала Сирського починають масштабну наступальну операцію на Мощун. Основним завданням цієї контрнаступальної операції було відкинути росіян з Мощуна за річку Ірпінь. У цій операції брало участь багато різних підрозділів, але основним підрозділом була сімдесят друга механізована бригада імені Чорних Запорожців. Багато військових називає Мощун воротами до Києва. Важливість контроля над цим населеним пунктом була визначною. Село мало стратегічне значення для контроля підходів до самого Києва. Бої за село Мощун були одними з найзапекліших боїв, які відбувалися в Київській області. Попри величезний брак снарядів, сил, бронетехніки, українські воїни все-таки вирішили контратакувати ворога. Взагалі, бої за Мощун тривали три тижні, з кінця лютого аж до двадцять першого березня. У боях за Мощун сили оборони використовували тактику маневреного бою. Бойові дії йшли у міській забудові та у лісах. Самі запеклі бойові дії йшли в міській забудові Мощуна. З боку росіян переважали елітні підрозділи десантно-штурмових військ. Маючи велику перевагу у живій силі, бронетехніці, боєприпасах та артилерії, росіяни давали гідну відсіч. За словами очевидців, росіяни давали такий шквал огня, що важко було підняти голову. Але, незважаючи на це, вони також несли великі втрати. Сили оборони Києва, взявши переправу до Мощуна через річку Ірпінь під вогневий контроль, наносили великі втрати по скупченню росіян, які хотіли переправитися. Але навіть попри такі втрати, росіяни не залишають надій взяти село Мощун під свій контроль. Під покривом темноти вони наводять понтонну переправу через річку Ірпінь в іншому місці і готують свої штурмові підрозділи до переправи.
Величезна бронетанкова колона готувалася до переправи через річку Ірпінь. Цю понтонну переправу помічають розвідувальні групи Сил оборони Києва. Вони негайно передають інформацію у штаб. Там, розуміючи всю небезпеку даної переправи, а також знаючи, що там велике скупчення особового складу і техніки, приймається рішення завдавати удару всім, що тільки є. По місці цієї переправи працювала артилерія різних калібрів, хоча тоді був критичний брак снарядів. Також важливо відмітити про застосування авіації, яка також зіграла важливу роль в обороні Мощуна. Пілоти, які коригували з диверсійно-розвідувальними групами, які надавали їм інформацію, завдавали авіаційних ударів. В кінці кінців, взявши цю понтонну переправу під огневий контроль, Сили оборони Києва уже вдруге не дали переправитися росіянам до Мощуна. Але навіть після таких втрат росіяни не зупиняються. Знаючи, що в Сил оборони Києва великий брак снарядів, росіяни хочуть навести зразу декілька переправ через річку Ірпінь. Але їхнім планам заважає вода, яка переливається через закритий шлюз біля села Червоне. Вода розширює гирло річки Ірпінь. Тим самим вона затоплює всі переправи, наведені росіянами. Керівництво Сил оборони знало плани росіян і видало наказ підірвати частково пошкоджену дамбу біля села Козаровичі, а також підняти всі шлюзи на річках, які впадали в річку Ірпінь. Це й дало змогу підняти рівень води, яка згодом перелилася через закритий шлюз біля села Червоне. двадцять першим березня вважається день звільнення Мощуна від російських військ. Втрати з обох сторін були великими, а також невизначена кількість втрат серед цивільного населення.